Журнал «Політико» повідомив, що НАТО шукає варіанти, які саме безпекові гарантії треба запропонувати Україні у Вільнюсі на саміті. Перед тим Джо Байден, президент Сполучених Штатів, сказав, що ні, поки Україна під час війни не готова стати членом Альянсу. Перед тим Ердоган сказав, що він, як президент Туреччини, підтримує членство України у НАТО. Що відбувається? Одні кажуть готові, інші не готові. Поясню. По-перше, Ердоган каже те, що хочуть чути і в Україні в першу чергу. Цікаво, що він отримає в обмін на цю заяву, тому що Ердоган, як досвідчений політик, розуміє, поки Джо Байден і Сполучені Штати не підтвердять свою позитивну позицію, Україна не стане членом НАТО. Це факт. Але чому би не сказати? Як відомо, обіцяти ще не значить одружуватись. І тому Ердоган дуже красиво робить заяву, що він дасть нам свої самоходні установки, але коли не каже, каже, що буде побудований завод по виробництву байрактарів, але теж невідомо коли йде. А головне, він каже, що Україна на шляху НАТО і він підтримує її. Ну, все це виключно слова. Дуже цікаво, що він отримав в обмін на ці слова. Головне інше. У Вільнюсі ми не станемо ближче до НАТО, це зрозуміло. Що б нам не казали, якщо буде зроблена Рада Україна-НАТО. До речі, в 2003 році була зроблена Рада Росія-НАТО. Ну то що, Росія стала ближче до НАТО чи членом НАТО? Тому це окрема історія. Якщо нам буде розповідати про гарантії, це теж дуже цікаво, особливо на тлі Будапештського меморандуму і гарантії гарантіями, але Сполучені Штати показують дуже цікаву історію. Вони колись, не вони, а саме президент Байден сказав, що за Тайвань Сполучені Штати будуть особисто воювати. А от за Україну особисто не готові. І навіть не особисто, а разом з Альянсом. Ми не просимо, щоб зараз хтось воював за нас, але ми хочемо отримати гарантії, що ми можемо стати членами Альянсу. І все ж таки не отримаємо. В чому причина? Давайте будемо розбиратися. Ну, по-перше, коли ти не виконуєш те, що ти обіцяєш, то довіра до тебе мінімальна. У 2016 році, коли я був в Брюсселі на асамблеї НАТО, ми спілкувалися з представниками цієї установи, і вони казали, що найголовніше для них – це довіра та розуміння адекватності їх партнерів. Коли ти, як президент країни, приїжджаєш в Сполучені Штати і обіцяєш призначити голову САП, повертаєшся і не призначаєш, то з'являються запитання. Потім з'являється більше запитань по іншим моментам. І все це не додає довіри. Потім починаються голосні заяви. Байден, чому ми не в НАТО? Але проблема в тому, що для того, щоб стати членами НАТО, треба йти по цьому шляху. Так, нам потрібна дата, коли ми можемо стати членами НАТО. Але для того, щоб ми вимагали цю дату, ми повинні щось показувати. Ну, наприклад, від нас вже більше року вимагають повернути електронне декларування держчиновників, щоб люди побачили, що і як під час війни змінилося у наших держслужбовців, народних депутатів, а працівників Офісу президента, Кабміну, воєнкомів. Але це не повертають, розуміючи, що народ це побачить. Це перше. Друге. Коли кожен раз волати, чому ми не в НАТО, то тобі кажуть, дивіться, ну ви ж повинні виконати це, це, це і це. Так чому ви не виконуєте? НАТО – це не тільки військовий альянс, це військово-політичний альянс. І про це теж треба пам'ятати. Тому, їдучи до Вільнюса, треба розуміти. Так, НАТО в цей раз не стане до нас ближче, але в нас ще Нью-Йоркський саміт буде. І це теж дуже важливо. У нас будуть ще попереду можливості, але треба приїжджати з чимось і показувати, дивіться, ми змінюємось, нам можна довіряти. Ми почали боротися з корупцією, ми почали бути відкритими і чесними, ми почали не контролювати антикорупційні органи, а дали їм можливість бути незалежними і боротися з корупцією, а не покривати своїх, як, наприклад, Влада Трубіцина, якого за які листа ГУРМО випустили з країни. Ні. Ми будемо боротися, а не покривати. Оце треба показувати. Окрема історія, треба показувати і про те, що той міністр, який саботував закупівлю БК, закупівлю снарядів для ЗСУ, він вже не є послом в Словенії. Це теж треба показувати, тому що всі все бачать. Окрема історія – гарантії. Дуже цікаво, який формат буде цих гарантій. Це дуже цікаво, тому що, ну, наприклад, кажучи такі гарантії, як і у Ізраїля. Ізраїль отримує величезні гроші на військові потреби від Сполучених Штатів. Наприклад, зараз вони хочуть купити ескадрилью літаків. І знаєте, ну, це важлива історія. Особливо то, що це коштує, це F-35. Вони коштують більше, ніж сумарно 33 мільярди доларів. А де гроші беруть? Гроші вони беруть з тої військової допомоги, що дають Сполучені Штати. Тому дуже цікаво, нам так само будуть давати таку можливість, тому що F-16 ми досі не отримуємо. Хоча можливість у Сполучених Штатів є, але ми їх не отримуємо. І блокується знов Сполучені Штати. Вони це відверто визнають.
Нам спочатку обіцяли на спочатку літа, потім в кінці літа, а зараз вже в кінці наступу, а може в кінці року, а наступному році. І оце відтермінування, воно фактично гальмує наш наступ. І дуже цікаво, якщо Ізраїль хоче купити от зараз ці там два десятки літаків, і їм це дають таку можливість, нам дадуть таку можливість цих грошей, що нам обіцяють, купити і озброїти. Ізраїль хоче за декілька років збільшити кількість до 70. 70 літаків F-35. Ми просимо значно менше, але F-16. Нам їх поки не дають. Тому дуже цікаво, на яких умовах нам будуть давати ці гарантії. Бо без гарантій, які можна реалізувати як захист від Росії, наступна війна буде зразу після цієї. А може і ця ніколи не закінчиться. Я хочу, щоб всі зрозуміли. Фрази «Та ні, нам це НАТО не потрібно, нам треба розбудовувати ядерну зброю». Я навіть не буду запитувати, де ви будете брати гроші на ядерну зброю, де ви будете брати збагачений уран. Ні, це взагалі інше питання. Я хочу вам сказати, де ви візьмете гроші на відбудову країни, коли ці гроші нам будуть давати західні партнери, інвестиції, інституційний капітал. Коли у вас буде намагання зробити свою ядерну зброю, вам скажуть, гаразд, і країну відбудовуйте самостійно. Це щоб всі зрозуміли. А запитання, а чому Ізраїлю можна, а нам ні? Ізраїль зробив спочатку ядерну зброю, потім відбудував самостійно країну, а потім вже все інше. Ну і ще одне. Під час війни в Ізраїлі воєнкоми не купували нерухомість в Марбелі, а в Україні купують. Це теж дуже потужно відрізняє. Останнє запитання, яке в мене з'явилося взагалі по всьому цьому, це коли Джо Байден в інтерв'ю CNN сказав, що він все це обговорив про те, що нам не світить в Вільнюсі НАТО, заздалегідь з Володимиром Зеленським. І тоді запитання, а навіщо тоді Володимир Зеленський розповідає, поїду, якщо дадуть, не поїду, якщо не дадуть? Що це за гра, що це за кокетство? Він все знає заздалегідь, а грає? Навіщо? Або Володимир Зеленський хоче сказати, що Байден збрехав. От дуже хочеться почути відповідь на це запитання. Це Байден бреше чи кокетствує Зеленський? Взагалі, зараз війна. Навіщо все це робити? Я вважаю, що їхати в Вільнюс Зеленському треба. І він поїде в Вільнюс. Якщо він не безглузда людина, то 100% поїде. Він розуміє, що там він може хоч чогось досягти. Більше того, це буде привертання уваги до України, а це дуже нам необхідно сьогодні. І, сподіваюся, йому вдасться пришвидшити отримання F-16, навіть шляхом шантажа, що от ви бачите, ви нам це не даєте, це не даєте, але вбиваються, гинуть і вбиваються зараз наші військові на фронті, гинуть. Їх вбиває росіяни. А були б наші ці літаки, вони б були живі. Не всі, але більшість. Тому давайте відверто казати, їхати в Вільнюс треба, і треба звідти з чимось повертатися. Я сподіваюся, що Зеленському буде з чим повернутися з Вільнюсу. І останнє, щоб всі зрозуміли, коли ви вимагаєте щось у наших західних партнерів, пам'ятайте, вони нам дійсно нічого не винні. Нічого. Це ми не готувалися до цього вторгнення. Це ми відводили війська. Це ми саботували завдяки Міністерству оборони і томушньому очільнику його Андрію Тарану закупівлю снарядів і саботувалась держпрограма ракетобудування. Це саме ми казали, що треба просто перестати стріляти або подивитися в очі Путіна. Це саме ми казали ротом нашого Арахамії 16 лютого, що це панікери всі світові ЗМІ, вони брешуть і ніякого вторгнення не буде. Тому це так ми готувалися. До речі, з 2014 року в Україні не з'явився і патронний завод. Державний потужний патронний завод. Багато чого не з'явилося. Але за останні 16 місяців ця ситуація не покращилась, не пришвидшилась, не змінилася. Так, щось випускають, щось. Але не так, як могли б, і не так, як треба. Сподіваємося, ситуація виправиться. А ми все ж таки будемо в НАТО. Для того треба не тільки проситися, для того треба ще й багато що зробити. Зробимо, станемо членами НАТО. Не зробимо, будемо і далі волати. Байден, чому ми не в НАТО? Мені не хочеться чути ці волання. Мені хочеться бачити шлях до НАТО, по якому ми йдемо. І на підставі того, що ми виконуємо, вимагати у наших партнерів рівного партнерства і членства в НАТО. Так і буде. І все буде тоді Україна.